У Львові облаштували алею пам'яті. Поблизу пам'ятника Чорноволу встановили прапорці, підписані іменами воїнів, загиблих на війні проти ерефії. Віддати шану героям прийшли рідні та знайомі полеглих. На кожному прапорці написали позивний військового та дату його загибелі.
Встановлювали прапорець в честь мого чоловіка. Він був бійцем 103-ї бригади. І такий символічний жест. Хочемо пом'янути, власне, згадати пам'ять про нього. І щоб всі, хто будуть тут львів'яни проходити, пам'ятали про нього і знали про те, що він віддав найцінніше, що було в нього. І він віддав своє життя. Ми дуже його любимо. То дуже болить насправді.
Це пам'ять. Пам'ять, пам'ятати, якою ціною дістається нам та перемога, скільки, щоб завжди берегти пам'ять про тих, що віддали життя, і яка важка ціна нашої перемоги.